Ваші питання.
Наталя, про щастя. Вам хочеться мовчати, співати, кричати.
Кричати. Мені зараз хочеться кричати, я дивлюся цю красу, я дивлюся на, на це все іншими очима. Вчорашній вечір зробив сьогоднішній мій день і багато <laughs> днів наперед щасливими. Я уявляю той момент, коли я хлопцям це все буду передавати, і наскільки будуть щасливі вони. Я щаслива від того, коли я маю можливість поділитися цим щастям, цією радістю з тими, кому це треба. Це така, це такий обмін енергією, енергетикою, що воно нас настільки дає крила і надихає на нові якісь звершення, якусь роботу. Хочеться робити, хочеться... Я така рада і щаслива від того, що тут такі люди зустрілися. Ви запитували мене е, з приводу, чого, чого я сюди їхала. Я за цим їхала, за, за цими емоціями, за цими людьми, які, з якими я на одній хвилі, хоча ми за сотні кілометрів, за тисячі кілометрів один від одного, але ми настільки споріднені душі. Я, я отримала те, те, за чим я сюди їхала. Я щаслива від того.
Ви, напевно, єдиний волонтер, який були на мистецькому фестивалі.
Так, так.
Чи може бути волонтерство мистецьким?
Може. Може. І я вам скажу не єдине. Пані Марія, яка збирає, яка приїхала із Волині, і збирає дуже такі старовинні сукні, вишиванки, взагалі одяг, якому там уже більше ста років, як вона його приводить до ладу, як вона кожної сукні дізнається історію в етнографів, у істориків. І ми з нею вчора мали таку розмову за весь час, ми з нею змогли поспілкуватися, хоча з першого дня я побачила, що це моя людина, я відчула її на своєму рівні. А ці сукні, яким більше ста років, ви уявляєте, наскільки там тканина крихка, але їх не можна вдягати і вдягати постійно. Але зараз, оскільки вона не має іншої змоги допомагати З С У, бо в неї шестеро онуків, <laughs> вона не може кудись їхати, щось робила, вона робити. Вона почала робити платні фотосесії в цих костюмах. І люди, які вдягають на себе ці старовинні вишиті сорочки, вони платять за це кошти, і ці кошти йдуть на потреби українців, які захищають свою землю. Це настільки класно, це настільки е, духовно, душевно. І я не єдиний волонтер, тут ще я і з Волині є волонтери, і люди, з якими на одній хвилі ми. Мистецтво, поєднане із такою доброю справою, дає дуже такий грандіозний результат.
Сьогодні ранком у вас народилася якась нова мрія.
Мрія? Ні, мрія в мене одна, як у всіх українців свідомих, це перемога. Народилася мрія допомогти тим дівчатам, які приїхали із Івано-Франківська, і у них не вдалося зробити те, що вони планували. І я знаю Вікторію, її донечку Юлю, у яких чоловік, батько там захищає нашу землю, і вони були трішки розстроєні, що їм не вдалося зробити те, що вони планували, а саме їм потрібна машина для батька, для підрозділу тих військових, у яких захищає землю їхні, саме їхня рідна людина. І в мене зараз є мрія, в мене зараз є ідея допомогти їм придбати цей автомобіль. Наскільки мені буде це можливо? Я хочу, я хочу просто дівчатам із Івано-Франківська допомогти для їхніх рідних придбати цей автомобіль, який буде захищати і мене, і моїх дітей, і моїх людей, усіх українців. Хай це буде маленька краплинка, але я тепер, в мене є мета до чого йти. Я хочу саме їм, дівчатам цим, допомогти. І я вже знаю, хто мені допоможе. <laughs> Я вже знаю, зараз мене чекає людина, яка приїхала з Каліфорнії, яка майстриня, яка просто гарна жінка, яка просто, ну, людина, яка там далеко живе Україною. І за тисячі кілометрів приїхати сюди, показати свою роботу, підтримати українців. Вона працює саме в нашому такому традиційному українському стилі і пропагандує українську культуру по всьому світу.
І головне, народжена в Донецьку.
Вона допоможе. Так, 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 донечанка. І вона, я думаю, що у нас все вийде, ми допоможемо дівчатам разом із її.
Ну тоді пішли творити і жити.
І жити, і,
Творити і любити це життя.
так, ділитися цими емоціями, заряджати людей цією любов'ю, цим щастям.
Воно дається один.
І ну, з такими емоціями, з таким посилом, з такими людьми ми переможемо. Ми переможемо, ми закріпимо цю перемогу, і ніхто навіть ну, поглядом не подивиться на Україну із лихими намірами. У нас буде все якнайкраще. Відбудуємо, <laughs> переможемо і будемо жити дуже-дуже щасливо.
Дякую вам. Це був поскриптум до фестивалю.
Я вам дуже дякую. Дуже дякую.